За світ стала Україна, за свободу свою і за вашу сусідоньки щиро йде до бою. І за вашу сусідоньки щиро йде до бою. На то, тато, дай багато, зброю дай до бою. Ми за свою і за вашу гинемо у полю. Ми за свою і за вашу гинемо у полю. Як ми впадем, то вам кака за скупість віддяка. Як дасте багато зброї, то буде признака. Як дасте багато зброї, то буде признака. Не рішив наш Сагайдачний в час свого походу. Маєм право Москву спалити ще до сонця сходу. Маєм право Москву спалим ще до сонця сходу. За світ стала Україна, за свою і вашу. І йдемо ми до бою за свободу свою. Щиро йдемо ми до бою за свободу свою.